У цей важкий час ми почали працювати в західній країні 3 роки тому. Перша наша присутність була в місті Львів, потім Франківськ і Рівне. Зараз з задоволенням приєдналися до тих банкірів, хто пропонує свій сервіс в місті Тернополь.
Для того, щоб надати якісні послуги, відкрили в Тернополі на бульварі Шевченка в центрі міста відділення. Маємо 11 банкоматів нашої сітки і хотіли би далі рухатись.
Мета наша – підтримати наш український бізнес на всіх напрямках, як то і фінансування, так і всіх тих рішеннях, які ми пропонуємо для бізнесу, для покращення його можливостей. Історія з лікарнями – це історія не про бізнес. Це історія обов'язково, коли ми, як відповідальні працівники фінансової галузі, обов'язково потрібно, щоб ми виконали ті місії не тільки то, що кажучи, комерційні, але і стосовно наших продуктів, коли така установа, як лікарня, це дитяча лікарня. Це дуже важливо, коли цей операційний процес також працює вчасно, як і заробітна плата, і оборотні кошти для інших послуг, для комунальних послуг. Тому з задоволенням ми приєдналися до цієї можливості надати оборотного капіталу.
Сьогодні МТБ банк практично єдиний, хто дуже оперативно, швидко зумів зрозуміти наші проблеми і запропонувати шляхи їх вирішення, зокрема в частині створення відповідних кредитних ліній або ще якихось пропозицій. Це говорить про те, що є партнер, який дуже швидко знаходить взаєморозуміння, що важливо для нас, бо в часи, коли йде реформа, ми практично потребуємо дуже швидко вирішувати проблеми, які виникають. Тому дуже приємно, що є в Україні вітчизняний банк, який готовий сьогодні включатися в вирішення проблем, зокрема в лікувальних установах. Нас це дуже потішило.